Газ є газ 7, газ є газ 7. Газ. У нас загазованість території 5%. Викликаємо аварійні служби згідно плану ліквідації аварійних ситуацій. Всі екстрені служби сюди. Соборний майдан 6. Як чутно? Так, очікую. На зв'язку. Сьогодні у нас відбуваються спільні навчання з екстреними службами міста згідно наказу Міністерства внутрішніх справ номер 991. По легенді, виклик нас надійшов о 9 годині 40 хвилин від абонента, який відпочивав тут. Дуже сильний запах газу тут в парку, він його відчув. Зателефонував за телефоном 104 і повідомив нам про цю подію. Приїхавши на місце, бригадою АДС було обстежено територію, була визначена траса підземного газопроводу. В місці максимальної концентрації газу було огороджено. Газоаналізатор показав загазованість повітря 5%. Тобто це вже ситуація рівня В. Сюди будуть викликатися всі екстрені служби міста. ДСНС для підтримки протипожежного стану, швидка допомога на випадок, якщо комусь стане зле, або якщо хтось, не дай Боже, отруїться газом, поліція для регулювання руху та, як ми бачимо, тут багато припаркованих автомобілів, щоб знайти власників автомобілів і забезпечити порядок на території. Суміжні організації, такі як Полтава Водоканал, Полтава Теплоенерго, Полтава Обленерго, викликаються в зв'язку з тим, що тут можливі їхні мережі бути під землею, і для указання цих мереж, щоб ми не пошкодили і їхні мережі при розкриття приямку саме на нашому газопроводі. Територія обстежена, вона огороджена, евакуйовано на безпечну відстань всіх сторонніх осіб, щоб вони не отримали отруєння. І зараз чекаємо всі екстрені служби для того, щоб ми приступили до ліквідації аварійної ситуації. Шановні громадяни, дотримуйтесь правил безпеки систем газопостачання. У разі виникнення аварійної ситуації телефонуйте 104.